Заклад дошкільної освіти «Малятко» розташований в Заводському районі міста Запоріжжя. На базі нашого закладу реалізується проєкт від Дитячого фонду ЮНІСЕФ «Покращення доступу до послуг дошкільної освіти в умовах надзвичайних ситуацій та раннього відновлення в Україні». В рамках проєкту організовано очні зустрічі з дітьми молодшого та середнього віку, на яких діти мають можливість опанувати освітню програму, розвивати емоційну сферу, соціальну взаємодію, формувати стійкість до стресу, а також весело та активно провести час в колі однолітків, адже спілкування відіграє значущу роль в розвитку дитини. Слід зазначити, що організатори проєкту не залишили батьків осторонь, адже вони є безпосередніми учасниками освітнього процесу. Окрім методичного супроводу після очних зустрічей, для батьків регулярно проводяться консультації, практикуми та майстер-класи.